Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми говоримо про ситуацію на фронті в Бахмуті, Кремінній та Авдіївці разом із Петром Стоуном Волощенком, бойцем Збройних сил України. Пане Петре, я вас вітаю. Дякую, що ви долучилися до Новин Лайв.
Вітаю вас.
Слава Україні, Петре! І хочу з вами розпочати ось нашу розмову із цитати і відповіді Сирського, командувача сухопутних військ Збройних сил України, щодо того, що нині відбувається у Бахмуті. Каже він, що агресор не полишає надії за будь-яку ціну взяти Бахмут, не дивлячись на втрати ані людські, ані в техніці, і не шкодуючи нічого, вони втрачають при цьому значні сили. Зовсім скоро ми скористаємося цією нагодою, каже він, і хочу, щоб ви пояснили, про яку саме нагоду пан Сирський говорить.
Героям слава. Е, значить, генерал-полковник Сирський, який відповідає за схід і за саме цю ділянку фронту, е, постійно знаходиться на місці подій, а все проходить збір ставки, збір командирів і все аналізується. Тому він каже все це з розрахунку того, що на даний момент є. Що має сам на увазі наше командування і, і сам генерал-полковник Сирський? Те, що ми зараз збираємо і вже досить зібрали гарні сили для контрнаступу, це вже ніхто, це не секрет уже, і всі про це знають, і навіть, навіть наш ворог, і той повар постійно про це пищить, що рано чи пізно нас окружать, наші мальчики, куди всіх послали, ви що вообще? Тобто я вам скажу так, зараз, якщо ви розумієте, про що, що це за Донбас, і Донбаський сам цей кряжі, їхні регіони, ці степи і гори. І, тобто зараз там погода не дозволяє нам використати ту техніку, яку нам надавали і надають, і продовжують надавати наші західні партнери, тобто і колісну, і ті танки, і самохідну артилерію, і не дозволяють нам використати так, як ми того хочемо. Але ворог, знаючи це, про це, про наш цей козир і перевагу, вони во що би то ні стало продовжують, продовжують утилізувати своїми цими м'ясними такими хвиловими атаками на сам Бахмут з трьох основних напрямків і взагалі по кругу. Тобто, якщо про це детально, я можу розповісти. Але ми чекаємо одного, ми чекаємо погоди.
Угу. А от детально давайте поговоримо, тому що наступне моє питання стосується того, чи продовжується Загроза оточення міста Бахмуту окупантами українських військових. Вчора ми пам'ятаємо, що відвідав Бахмутський напрямок президент України Володимир Зеленський, де поспілкувався з українськими військовими. А це говорить про те, що загроза вже спала щодо Бахмутського напрямку, чи вона все-таки ще продовжує нависати над українськими військовими?
Ні, це говорить про те, що у нас президент не <clears throat> диванний і не кабінетний, і тим більш не бункерний, як їхній оцей пом'ятий лебідь, який вже не знать в яких ліцах, масках з'являється то вночі, то вдень десь, то ще десь. Тобто він як неуловимий Джо, ніхто його не бачить, нікого він не нужен. Лазить і цим якось намагається під поддержать бойцов, не бачачи ні бойцов, ні де вони, ні хто вони, приїжджаючи за сотні кілометрів десь там, роблячи свої ці ролики з постановочними героями, які баражирують, і бродячі герої війни, коротше, де вони тільки не були. Ті люди, які там з'являються на кадрі, по них інша інформація в нас мається, тобто це не ті. Наш президент з'являється там, де найгарячіше і де найтяжче. Тобто президент Володимир Зеленський приїхав, і генерал Сирський був, і все інше командування, приїхало в найгарячішу точку, в найтяжку, найтяжчу фазу, я там скажу, тому що бої там тривають дуже тяжкі, і те маленьке горлочко, яке зосталось, де ми продовжуємо постачання, ротація і підтримка фортеці Бахмут нашого гарнізону, воно діє. І зараз наразі маємо успіхи. На сьогодні, я вам скажу, от на сьогоднішній ранок, є вже оперативна інформація, ми їм дали трохи нормально і відкинули зовсім трошечки, але ці трошечки дуже багато важать саме в районі Хромового, оцієї траси здоров'я і життя, і все цього, як можна назвати. Це через Хромове. Ми їх трохи там відбили, трошечки назад уже, і вже легше.
А можете більш детально розказати, от трішечки це на декілька кілометрів, скільки було втрачено української сили, скільки було, скільки загинуло окупантів?
Ну, про втрати з нашої сторони я не можу казати, але е, наразі е, я вас попрошу не слухати різні вкиди телеграм-каналів, ботів, різних е, непонятних воїнів, які працюють на ті чи інші, можливо, еф ес бешні структури. Тобто наші воїни – це не м'ясо, як у Російській Федерації, і не збірна солянка, яка йде у бой непонятно чого, за що і за які такі там ідеали, і що як там С В О.
Наші воїни навчились воювати, тому у нас війська наші, наші підрозділи, роти і батальйони – це вже такі, як сплочені сім'ї. Тобто ми, ми друг друга підтримуємо, знаємо, і просто так ніхто нікуди нікого не кидає. Тому ми виконуємо бойові завдання по знищенню ворога, тільки коли вже все перевірено. Тобто спрацювала аеророзвідка, спрацювала розвідка на е, маленьких пересувних, у нас там є і квадроцикли, і вся інша техніка, не буду розказати, і джипи ті, які, дякуючи нашим волонтерам, до речі, нашим військам подається. Після цього йдуть конкретні бойові завдання, локальні, маленькі, ми створюємо їм котли, заходимо в їхні навіть бліндажі і траншеї, окопи, все, що вони там пообладнували, беремо їх в полон, ті, що не здаються, знищуємо. Але їх відкинули зараз трошечки на декілька до кілометра, і це динамічна іде боротьба, тобто вони, ми. Але саме головне, що все це кільце не зім, не зімкнеться, ніякого ні оперативного, ні постійного вогневого контролю вони не мають. Тому в них там навіть, якщо ви бачили, може, той сюжет, у цей Скабєєвої там і її там і всіх от этих е, непонятних ведучих, як вони <clears throat> включали свого спецвоєнкора, е, оцього, не хочу називати навіть фамілії, бо воно недостойне. І він сказав, я нічого не знаю, по Ав... я тут сижу вообще в другому місці, я не знаю, що по Артемовську, як так, що президент приїхав і уїхав, що ми, ми що там, не контролюємо, или він не був. Я вам скажу, що був, всі були, але вони не контролюють так би їм, як хотілося їхніх СМІ. Тому наразі, наразі ми тримаємо всі три фланги, це північ, південь і схід, і навіть там, де у них загострення, вони намагаються там продвигатись поквартально, це південний схід, це в районі Літачка, вулиці там Касіора і вулиці, які знаходяться е, трошки південніше від річки Бахмутки, там ідуть самі жорстокі бої зараз.
Угу. Це зрозуміло. Давайте ще рухатися далі і хочу з вами про Кремінну поговорити, адже от британська розвідка надала таку інформацію, що росіяни нібито дещо покращили своє становище під Кремінною, і, як вони пишуть, їм вдалося повернути контроль над територіями а, на підступах до міста. Або загалом більше, але вони загалом більше орієнтуються на оборону, аніж на наступ. А що ви можете сказати на рахунок цієї інформації?
Я вам скажу, <clears throat> що касаємо і Кремінної, і касаємо і того ж самого Вугледара, Авдіївки, і того ж Бахмута. От е, ви самі проаналізуйте всю ту інформацію, яка, до речі, приходить із різних СМІ, і британських, і різні видання там європейські, американські, і їхні, і керманичі там різних відомств.
То два дня лишилося, виходьте, то вже ось-ось підуть там і захватять Вугледар, то прорив на Кремінній, то там, там зібралося скільки військ, і мотострілкові, і зараз, зараз буде наступ, і всі попадуть у вогневий там мішок, і треба виводити війська. Я розумію їх, вони звідти бачать саму ситуацію, але наразі фронт наскільки динамічний, і ми наскільки динамічно, нас менше, розумієте? Тобто в будь-якому випадку їх м'ясних, їх двохногих оцих, ну, військ, які кидаються на убой, ми так не можемо. Ну, це наші люди, це кожна людина, це, це громадянин країни, а не то, що в них там попривозили в вагонах дерев'яних і висипають прямо на перони. Тому я вам так скажу, наразі вони бачать зараз одне, на вечір ситуація може бути інша. Тому орієнтуватись за основу брати все, вони прорвались, вони захватили. Ну, наразі так, але на вечір готується штурм, ми вивчаємо обстановку, тому що вони заходять на непідготовлені позиції, так як вони зайшли Кліщіївка під, під Бахмутом, так як вони зайшли е, в ту же Красногорівку біля Авдіївки, так як зайшли в Кремінну, вони на ті позиції, які там вижжена земля, їм ні за що цеплятися, а наша артилерія і наші птахи коректують. Зараз іде наразі бій, е, під вечір посилюються їхні хвильові атаки, ми їх зустрічаємо по квадратам, і опять буде британська розвідка <laughs> казати, ну так, українці спрацювали, ну да, генерал Залужний молодець, да, генерал Сирський, все-таки так. Ви ж пам'ятаєте, як вони кажуть. Пройшло міс-, скільки місяців, а Авдіївка не взята. І до адміністративного центру, якщо ви пам'ятаєте, там їхня Симонян, якщо ви знаєте таку особу, що вона кричала? шістсот метрів, ми міряємо метрами, пам'ятаєте, да? До центра, до центра метрами, там буде Ар-, скоро Бахмут перетвориться в Артемовськ.
Так, так, звісно.
Ну, щось довго. І вже <laughs> вчора там, чи коли мені казали, вже на їхніх ефірах, вони вже нарешті вивчили, що навіть правильно вимовляють. Я, ми були, ну, Бахмут. Я побачив це в інтернет-виданнях цього Скабєєва та голова, і той питають уже цього кореспондента, що там на Бахмуті. Тобто вони вже починають правильно вимовляти наше місто, тому що ми їх уже цими місяцями переконали, що все-таки Бахмут, а ніякий не Артемовськ. Тому обмовка по Фрейду саме то.
Я ще хочу про Авдіївку декілька питань, щоб ви більш детально розказали, що нині там відбувається, на ваш погляд.
Ну, на наш погляд, Авдіївка їм стала <clears throat> кістку в горлі. Е, уже дев'ять років, як ви знаєте, вже впевнених дев'ять років, і вона знаходиться так глибоко в їхньому е, так званому е, Д Н Р. Вони в це не можуть повірити по цей момент, і вся їхня пропаганда, люба, розбивається тепер об одне. А що ж по Авдіївці? Чому ще Авдіївка перебуває під контролем, коли вже все так би вони захватували, там і масштабно заходили на Україну, і в Україну, і в Харків, і на Херсонщині, і везде вони все. А Авдіївка цим клином тримається аж в самий притик до району Донецька, тобто вона взагалі там саме близько. На Авдіївці ми тримаємо стрій. Так, вони мають деякі там оперативні наразі успіхи, вони не могли її взяти і не можуть взяти ні в лоб, ні по флангам, і вони зараз приміняють ту же тактику, що приміняють на Бахмуті, вони приміняють тактику широких кліщів. Якщо ви подивитесь, там є карта така Deep State, якщо ви вивчаєте добре, ми теж на неї дивимося, і у нас тут, у нас тут свої програми, ви бачите, як ті кліщі, вони далеко беруть, намагаються перерізувати, там є населені пункти, там, і вони намагаються перерізати основні траси постачання до того, як підсохне ґрунт, і до того, як ну, сільські дороги плюс добавлять до нашої передвижної, так як ми вже маємо перевагу в колісній техніці, і вся країна працює.
Так, так, я сьогодні якраз її бачила.
І у наших хлопців у нас є й машини, які, на яких ми швидко пере, пересовуємо. Це не ті, що вони там збирають їм буханки, там. Так, воно все є, але у нас вже ми більш мобільні стаємо, і вони розуміють, що в цьому рано чи пізно ми, вони будуть програвати. Тому вони прискорюють крок, але у них крок прискорюється тільки в одне. Вони гинуть там, у них прискорюється ну, чисельність їхніх загиблих.
Мгм. Петре, якщо от порівняти навіть там місячної давності ситуацію на фронті, яка нині інтенсивність? На початку розмови ви сказали, що ми чекаємо відповідної погоди, але ж і окупант також чекає відповідної погоди, так? Нині по шкалі, допустимо, там десятибальній, як ви оцінюєте інтенсивність боїв, так, і чи не покращ, коли покращиться погода, чи не відновиться наступ окупантів?
Ну, я вам скажу конкретно по Бахмуту. Вони зайшли так чи інакше, вони зайшли в квартали міста. Не в центр, не приближено до центра, але вони зайшли там на промзону, з тої сторони вони зайшли до Бахмутки, але вони вперлися в річку. Там неможливо форсувати, тому що там е, прострілюється вісімсот метрів, а то й до кілометра пряма видимість у наших хлопців, тому в них там великі втрати. І вони намагалися сюди і танки підтягувати вже, і літаки ми їхні приземляли, якщо ви знаєте, це дуже велика рідкість, щоб літак приземляти саме над містом. Тобто вони насмілюються на ці атаки, але хлопці вже їх підловлюють і приземляють їхні сучасні літаки, і бомбардувальники там і все інше.
Тому, е, якщо брати по шкалі, яку ви питаєте, там десятибальній саме, то в самому місті, де вони заходять, е, десять з десяти, це наразі дуже жорстоко, вони просто не полишають це. Е, що касаємо
Навіть порівняно з місячним терміном, тобто вони збільшили інтенсивність свою?
в самому місті, про, про все стали. Наразі все стали. Динамічна е, захист і динамічні атаки. Але ті основні напрямки, де було місяць тому просто пекло, це якщо ми вважати південь, і саме де ми їх відбили, а вони стали наступати в півночі, мали, якщо ви знаєте, успіхи, це Богданівка, вони наступають і на Хромове, і на Орехово-Василівку, взявши так швидко, як ви пам'ятаєте, Парасковіка, потім було Ягідне, потім була Берхівка в місті з Ягідним, потім було Берхівське водохранилище. Там був просто неймовірний інтенсив, і вони дійсно там, потім Залізнянське, вони пройшли по трасі Слов'янської. Тобто ми тоді бачили, як дуже швидко, динамічно вони наступають. Порівняно з тою динамікою, якщо брати, то це майже нуль. Оце той результат, який був потрібний нашому війську і нашому командуванню, до чого ми йшли. В нього ніхто абсолютно майже не вірив, але я вам скажу наразі, в місті бої, оці локальні там по захвату будівель, я вважаю, це як я по собі мірю, це десять з десяти йдуть бої стрілецькі. Якщо б їх не було, тоді про це. Але от це, що вони намагалися зробити, ну, процент, ну, на, майже на вісімдесят процентів знизилась інтенсивність. Просто йде інерція, розумієте?
Нещодавно видання The Guardian написали, що Україна використовує протягом доби близько семи тисяч снарядів, а натомість окупанти використовують близько двадцяти тисяч там снарядів. Як ви вважаєте, чому така суттєва різниця?
Ну, ця різниця, різниця поки що й буде така, тому що все-таки у них того е, радянського залізяча воно стріляє. І їх все-таки, е, якщо брати совокупності процентної ставки всього, що живої сили, їхніх оцих чмобіків безкінечних, скільки не як орки, тобто скільки їх не утилізує, їх з'являються, виростає нова голова і ноги. Тобто поки що так. Але і в цьому вже є суттєві у нас успіхи. А що, якщо торкнемось теми ствольної артилерії і їхні всі ка ер ес зе о, так, вони порозпаковували свої вже, які не розчитували на них, порозпаковували свої ці всі гармати і танчики, і зараз навіть вже там смішне таке, вони вже бачили ці всі славновісні ешелони, йдуть Т п'ятдесят п'ять, і, ну це що, тут сталінські вже, і воно все одно стріляє, розумієте, і цей процент по пострілам поки що зберігається такий, але ефективність від цього <clears throat> – це вже інше питання.
А давайте поговоримо про ефективність. От про що свідчить розконсервування оцих Т п'ятдесят чотири, про які ви говорили, і ви, певно, про відео з Приморського краю, де ешелон ось цих танків а, знято а, якоюсь певною громадянкою окупаційної країни. А про що свідчить от така, таке розконсервування? Про те, що в них не вистачає більш сучасного озброєння?
Так, я думаю, що <clears throat> те розкрадання роками, яке було на Росії, і ті їхні диванні генерали, які просто звітували їхньому в бункер про що у нас тут все модернізується, у нас аналогов нет. Ну, ви ж знаєте це все, що ми там, е, снаряд летить вокруг земного шара і обгинає там гори, поля і ліса, і все таке. На факту вони ж не розчитували, що Україна ось такий дасть бій. Тому ваше питання і ваша відповідь, все слушне, з вами погоджуюсь, в тому, що в них просто наразі вони не поспівають, навіть поставивши на рейки, вже і показую їх там з заводу, я знаю, де от производство, ми обновляємося, і пошло-поехало, модернізуємо, обвішуємо. Вони, вони зараз вимушені ставити цей металолом на е, війну. І тому, хоч якось, щоб не знижувати той темп так званий, вони вже кидають в бій оці застарілу техніку, їм же не жалко своїх людей, розумієте, де вони будуть горіти? На полі чи в танках оцих старих, їм же абсолютно на них не зважати. Їм зважати картинка, що ми йдемо вперед, наша армія завжди йде вперед, ви ж знаєте, там наш солдат йде вперед, а там далі мішок. Тобто, з вами погоджу, це чисто тому, що їх немає вже сучасної.
Угу. Хочу ще з вами е, одну промову е, голови ем зе ес ер еф обговорити пана Лаврова, хоча пана тут недоречно говорити, просто Лаврова. Він е, нещодавно відреагував на те, що Британія Україні має постачати ем, зброю з збідненим ураном, так, і він назвав це, що Захід ніби готує для України ядерне озброєння, так. А чому розпочалася така істерика, як ви це розумієте, і чому збіднений уран, зброя з збідненим ураном така небезпечна, як ми зрозуміли, для Російської Федерації?
Розумієте, тобто <clears throat> зараз опять працюють методички, не пояснюючи нічого. Е, саме слово «збіднений уран» визиває е, більше, напевно, страху і е, шкоди, чим е, саме те зброя. Але ті снаряди, які виготовляються з бідного урану, вони дійсно надміцні, і їхня задача, як болванки, пробивати броню і спалювати все всередині екіпаж. Але, розумієте, раніше збіднений уран взагалі утилізовувався і вважався непотрібним матеріалом, використаним в збагаченому урані, коли робилось там, ну, ви розумієте, ядерну там зброю, тобто і все інше, він просто був непотрібний. Але почали з нього робити надміцні ці болванки, снаряди і використовувати. Якщо ви бачите, як вони виглядають, вони виглядають таким конусно, як, ну, як, як списи. Тобто такі загострені ці, це снаряди не оці, як ми привикли, як вони там, іде як куля, тільки велика. Тому чим, чим, так вони вже використовувалися і російськими, я вам скажу, росіяни їх використовували і дуже гарно використовують в тій же Сирії. Вони теж використовують їх, тобто їм можна їх використовувати, а те, що нам поставлять, ні, українцям цього не можна, це ядерна, ядерна загроза. Вони просто роздувають, розуміючи, що ми все більше і більше е, становимося сильнішими. Тільки із-за цього. Це паніка на основі, ну, безсилля їхнього, отак я вам скажу.
Угу. А, от що він каже, я хочу, щоб ми декілька секунд його а, послухали, Лаврова. Він от, зокрема, говорить про те, що використання зброї з збідненим ураном призводить до збільшення онкології як серед мирного населення, так і серед військових, які використовуються. Як ви можете прокоментувати а, таку цинічність його слів?
ІПСО. Він просто вкидає інформацію, яка е, сприймається простими людьми. Тобто він уже намагається, вони ж як тільки можуть, так і намагаються підірвати обстановку в Україні. Е, вкидуючи тепер ваші е, воїни, ваші сини будуть і батьки будуть гинути тепер ще від урану і від е, опромінення. На самому ділі він не дає ніякого ні опромінення, ніякої не, е, шкоди не завдає тому, е, що розказує оця коняча голова. Я не можу його по-іншому називати. Це все ІПСО, яке використовується. Я не знаю, скільки воно проживе і як на це відреагують е, наші люди, але треба проводити нам також контрроботу в цьому плані. Я вважаю, що треба підключати більше інформації в новинах, в Ютубі, і щоб ви казали про це, і ми про це кажемо, що це все просто психологічна атака від того, щоб підірвати нашу єдність і сказати, бо почнуть з'являтися знову ці вкиди. Давайте договариваться, давайте вже останавливать війну, нам хватит, це нові жертви. Я вам ще раз скажу, це тільки, якщо б воно не мало значення такого, бойового саме значення, по ліквідації їхніх оцих е, техніки і всі їхні, що вони туди тягнуть, він би про це нічого не казав.
Угу.
Але він розуміє, що наші українці дуже влучно стріляють, і вони без нього вже скільки вже ми напалили, там у нас рекорд є на Вугледарі, якщо ви знаєте, там е, ввійшов в історію цей бій, де спалено було до ста п'ятдесяти одиниць важкої техніки. Ви розумієте, що буде далі, якщо ми будемо стріляти цими воєнни, воєнними снарядами? Це не ядерна зброя, це все в їхній больній уяві. Тому покричить, покричить і угомониться.
Хочу ще з вами обговорити а, декілька цитат пана Вадима Скібіцького. От саме заступник начальника ГУР нещодавно сказав, що росіяни зараз дещо переорієнтовують напрямки нанесення ударів. Це можуть бути переважно військові об'єкти і концентрація військ, і система логістики наших угрупувань, енергетика також залишається серед цілей ворога. Я хочу, щоб ви більш детально пояснили, що це означає.
Ну, що це означає? Якщо чесно, абсолютно правий пан Скібіцький. Так, вони вже розуміють, що ми кріпнемо кожного дня, що у нас з'являється більше зброї, що у нас наші військові об'єкти вже не ті об'єкти, які були там, як ви знаєте, в розграбованій Україні, розпродана наша зброя була, або вони просто під тиском або вмовлянням тих ще західних наших так званих партнерів, то літаки розпиляти, то смуги.
Це зрозуміло, Петре. Я хочу вас от що поточнити, як ворог до сих пір орієнтується, де є зібрання там українських військових, чи де є певні склади. Тобто як ворог отримує цю інформацію? Адже рік війни і ніби і Служба безпеки працює, вона стала краще працювати порівняно там до повномасштабного вторгнення, там ГУР і, і інші підрозділи, правоохоронні органи. Але попри це вони також володіють якоюсь певною, як зрозумілою інформацією про нас.
Це війна, військові дії, ми в війні, і тому всі під ударом, як я кажу, завжди. Тому не потрібно розслаблятися. Але наші служби стали значно, я з вами повністю згоден, прям хочу підтвердити слова, наші служби стали працювати більш згод-, злагоджено і ефективніше. І ес бе у працює при нинішньому керівнику добре, і ГУР. Все це в, в одному такому е, зв'язці, але е, ніхто не відміняв зрадників, ніхто не відміняв людей, які за гроші продають е, те, що знають, і те, що побачили. Тому, на жаль, на жаль, це все було і буде.
Угу.
Але я впевнений, що не буде того, е, нанесено того, що вони планують. Ми все-таки навчилися з ними правильно боротися.
Угу.
І останнє питання щодо того, тож, теж відповіді пана Вадима Скібіцького, що Росія може вести війну ще в двадцять третьому році, максимум в двадцять четвертому. Ви погоджуєтеся чи ні? І як можна скоротити ось цей термін, щоб хоча б в двадцять третьому Російська Федерація вже видихнулася і зупинила свої наступальні дії?
Я думаю, що е- кінець весни, літо і початок осені двадцять третього року вирішить. Я не можу прогнозувати, але я вам скажу, що все вирішиться. Тому ми достатньо зараз отримуємо допомоги і достатньо якраз до кінця, я думаю, квітня, початок травня вже підійдуть наші обучені десятки тисяч хлопців, які відправлені були в Британію, в Німеччину, разом з технікою. Я думаю, десь травень. До речі, я вам так скажу, якщо ви не бачили, може, ви, можливо, слідкуєте, вони бояться тепер дев'ятого травня більше, чим, розумієте? Раніше ми казали, що вони під дев'яте травня щось готують, а зараз у них уже в СМІ ми бачили, що вони вже бояться дев'ятого травня, що якби до дев'ятого травня та українська армія не зробила той е, і жест доброї волі по всій Донецькій області і навіть е, через е, куди? В Крим. Вони більше цього вже бояться. І тоді дійсно літо війде в історію, як те, що можемо все закінчити і до двадцять третього року, і двадцять четвертого року вже вийти на, на спокійне. Тому я погоджуюсь тут. В такому плані все буде залежати поетапно, але поки що складується позитивно. І техніка надходить, і хлопці вивчаються. Тому я думаю, що ГУР володіє інформацією, я думаю, що це все правда.
Я дякую, Петре, вам за цікаву розмову. Петро Волощенко, позивний «Стоун», боєць Збройних сил України, був разом із нами. Слава Україні, Петре! Дякую, що ви доєдналися до Новин Лайв.
Героям слава!
Я дякую нашим глядачам, попрошу їх підписатися на наш ютуб-канал, також писати свої коментарі та питання. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Зустрінемось.